Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами цікавими знахідками з Аврори, які вам стануть у нагоді. От, перша знахідка коштує вообще дуже дешево, дуже смішна сума. Ось, ось такий засіб для брів, туш для брів. Я її взяла всього-навсього за дев'ять гривень. Ось, о. Чого я про неї вообще зараз розказую, чим вона мені так сподобалась. Це те, що вона, ну, по консистенції, по запаху просто як звичайна туш для вій. От, тому я нею фарбую не тільки брови, а й вії теж. Ось зараз я вам покажу. Фіксує гарно, і що мені ще нравиться в ній, вона, як ти пітнієш там, чи якась волога погода, вона не розтікається, але змити її можна просто водою. Ну, правда, треба потерти інтенсивно, але вона не залишає розводів, ефекту панди, якщо я, наприклад, фарбую нею вії. Ось. І те, що мені нравиться, чого я люблю коричневі туші, ну, що я перед цим теж користувалася коричневою туш'ю, теж фарбувала неї і вії, і брови, ну то була туш для вій, а не для брів. А це, думаю, яка різниця. О, це я нею намалювала брови. Ось, подивіться. Фіксує гарно. І зараз намалюю вії. Теж, незважаючи на те, що це для брів, вона вії підкручує, нічого не розтікається, не розпливається, змивається класно, не треба навіть милом змивати, щоб в глаза нічого не попало. Так, ось де дивіться, я нафарбувала оцією тушю для брів вії, настільки вони довше стали. От мене навіть звичайна туш, яку я брала іменно для вій, вона так, ну, не має такого ефекту, як оця за дев'ять гривень. Коротше, так, друга моя знахідка. А, кстати, за що це? В неї ще можна малювати стрілки. Я брала тоненьку кісточку, малювала стрілки. І теж вони так класно держаться, ну, не розмазуються, ну, що ходила цілий день і нічого не розтікалось, не розмазувалось. Так що, так, друга моя знахідка. Хто любить собі ліпити гелєві тіпси, от я собі приліпила оці гелєві тіпси, хожу вже з ними трошки більше двох тижнів. От, і я їх цей раз клеїла на гель із Аврори, який теж коштував там щось в районі п'ятдесят гривень, не більше. Я забула зробити фото, якось зразу не, не подумала. Ось о, отакий гель. Чого він мені чим вообще сподобався? По-перше, те, що тут отака, от, отакий тюбик з таким носиком, якраз на тіпси, на оці удобно, не треба там ніяку кісточку, нічого вимацькувати. Сказати так, що він пече, да, він підпікає, ну це видно індивідуально, все залежить від пластини від вашої. От, і що ще теж саме головне, це те, що ногті держаться хорошо. Я працюю на такій роботі, що мені постійно приходиться бовтатися у воді, Цей дома постійно там бито цей, ну, то есть, за таку ціну, там щось за п'ятдесят гривень отакий гель, це, я вважаю, находка. Тільки якщо ви будете таке брати, обращайте внимание не на колір наклейки, а на напис. Бо я коли брала, я якось не, ну, я ж не знала, яке воно там всередині. Я щось думала, що він буде отакого цвіта. Ну, вже вдома побачила, що він прозорий. Тут написано е, non-wipe gel, ну, то есть прозорий. От. І третя моя знахідка, теж так я випадково наткнулася на цю знахідку. Це я їздила у подорож от, до родичів, і мені треба було помити голову. З дому я нічого не брала, бо не розчитувала, що задержусь там. Я пішла в Аврору, взяла в стіках там шампунь був і кондиціонер. Там один стік коштував щось, щоб не збрехати, ну, гривень дев'ять чи сім, чи, чи дев'ять гривень, я, якщо чесно, ну, не, не помню. Ось о. Що мене здивувало, це те, що, ну, я щось думала, це так, ото переб'юся і все, дома вже помию своїми засобами. Але ефект оцього, оцих засобів вообще пушка просто. Голова не чухається, там немає перхоті, нічого, загрязняється так, як і, ну, як і раніше. Волоси розпутуються, м'якенькі, це тільки після шампуня. А після кондиціонера, ну, от після цього кондиціонера, то волоси вирівнюються, ну, якщо їх висушить феном, волоси вирівнюються, блискучі вообще. Те саме, що я брала в десь декілька разів дороже по вартості. Ну, коротше, що те, що дороге, що те, що оце, воно по ефекту було однакове. Ну, тут я подумала, нафіга мені тратиться на дорогі, якщо можна взяти ось цей дешевий. Я взяла отаку літрову банку, зараз вона по акції, щось сто тридцять чи сто сорок гривень, ну, вообще пісня. Ну, я взяла поки що кондиціонер, бо шампунь у мене ще остався мій старий. Потім планую брати шампунь цієї ж серії. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб мені було для кого старатися. Все, всім спасибо, до свидання. Їжте сало і будьте щасливі.